QuintoAndar – найбільша платформа пошуку житла у Латинській Америці. Але як Agentic A I допомагає мільйонам користувачів знайти дім своєї мрії? Наша команда Data and A I створила внутрішню платформу для чат-ботів, якою користується вся компанія. Її гнучкість дозволяє масштабувати критичні процеси – від бронювання першого візиту до автоматизації роботи контакт-центру. Сьогодні наші чат-боти вже спілкуються з клієнтами напряму, допомагають бронювати перегляди квартир і роблять це повністю за допомогою штучного інтелекту. Який результат? Клієнти отримують швидкий і зручний сервіс, а наші спеціалісти можуть зосередитися на вирішенні складніших та більш цінних кейсів. Хочеш дізнатися, як ми створювали цю платформу, які архітектурні рішення приймали та які уроки винесли з масштабування агентів? Приєднуйся до A I and BigData Online Day дві тисячі двадцять п'ять вже шостого вересня.